Її знижки представляють вересневі знижки на Humor Spray. 25% в аптеках «Подорожник», пам та «Ощад». Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Вітаємо головний на ранок. Черговий інформаційний випуск до вашої уваги до тринадцяти зросла кількість поранених внаслідок нічної атаки росіян на Запоріжжя. І про це повідомляє очільник ОВА Іван Федоров. Серед них 15-річний хлопець внаслідок удару частково зруйновані будівлі, вибуховою хвилею та уламками пошкоджені поруч розташовані будинки. Здійнялася пожежа. На Херсонщині через ворожий обстріл загинула жінка. Це сталося у селі Львове. 61-річна жінка дістала вибухову травму несумісно з життям. Росіяни напередодні ввечері обстріляли Краматорськ. П'ятеро поранених і серед них 16-річна дівчина, яка перебуває у важкому стані. Також, крім поранених людей, пошкоджені чотири будинки і два автомобілі. 21 людина постраждала внаслідок атаки на Харків. В ніч на неділю російські війська поцілили авіабомбою біля багатоповерхівки. Серед поранених троє неповнолітніх: восьмирічна дівчина і також 17 сімнадцятирічні хлопець і дівчина. 60 мешканців будинку евакуйовано. Пошкоджено сусідні багатоповерхівки та щонайменше 25 авто. За попередніми даними. Ворог завдав удар по місту фугасною авіабомбою. Володимир Зеленський розпочав візит до США у неділю. Президент України відвідав завод з виробництва 155-мм боєприпасів у Скрентоні, штат Пенсильванії, і особисто подякував його працівникам. Найближчими днями в українського президента будуть зустрічі з лідерами країн глобального півдня Великої Сімки, лідерами країн Європи і з керівниками міжнародних організацій. Тощо А сьогодні Володимир Зеленський виступить на саміті майбутнього у штаб кварти Рії Організації Об'єднаних Націй у вівторок візьме участь в засіданні Ради безпеки ООН з українського питання. І в середу очікується його виступ на загальних дебатах в Генасамблеї ООН. Одне з ключових питань Україна в ці дні представить партнерам план перемоги. Пряма мова Володимира Зеленського. Разом з партнерами можемо посилити наші позиції як потрібно для нашої перемоги. Спільної перемоги для дійсно справедливого миру. Україна представить Сполучених Штатах план перемоги. Першим його побачить повністю президент Америки. Звичайно, представлю план перемоги усім лідерам країн-партнерів, які так само, як президент Байден, є лідерами світу, можуть стати лідерами миру, допомагаючи нам з планом перемоги. А в інтерв'ю виданню Йокер» Зеленський розповів, план перемоги розроблений з урахуванням підтримки Джо Байдена. Якщо той його не підтримає, Україна житиме за планом. Б. це означає. Цитую президента дуже тривалу війну, неможливу виснажливу ситуацію, що призведе до загибелі величезної кількості людей. Кінець цитати. Удари по військових арсеналах на російській території Радіо Свобода показала нові супутникові Знімки на свіжому фото наслідки атаки українських дронів на 23-й арсенал. Він розташований на відстані пів тисячі кілометрів від України в селищі Октябрьській Тверської області і залежить до головної і належить до головного ракетно-артилерійського управління міноборони так званого у північній частині арсеналу. Повністю вигоріло більше половини місць зберігання боєприпасів, південної частини. Ну, атака практично не зачепила. Ну і треба сказати, що атака на цей арсенал відбулася в ніч на суботу, 21 вересня. І Росія провела невдале випробування важкої міжконтинентальної ракети РС 28 сармат. Ракета вибухнула в шахті, що залишило великий кратер і зруйнувало випробувальний полігон. Це могло статися, коли її заправляли паливом. Стратегічний ракетний комплекс Сармат став на його бойове чергування 1 вересня минулого року. Його випробування щонайменше чотири рази зазнавали невдачі. Перше і єдине успішне випробування було в квітні 22-го. Сармат є єдиним і одним із ключових проєктів у програмі модернізації стратегічних ядерних сил Росії держави терорист. А Дональд Трамп відмовився від других дебатів із Камали Гарріс. під час передвиборчого мітингу в штаті Північна Кароліна. Експрезидент США заявив, що проводити чергові дебати не варто, бо вже почалося дострокове голосування на виборах у деяких штатах. Телеканал CNN надіслав обом кандидатам у президенти США запрошення взяти участь у дебатах сьогодні, 23 жовтня. Камела Гарріс погодилася на розмову у прямому ефірі. і Закликала пройти, прийти свого суперника. Напередодні ж Трамп заявив журналіст. Там, якщо цьогоріч програє на наступних виборах, президента США не балотуватиметься. Повторне забруднення рухається руслом річки Сейм. Повідомлено Міндовкілля. для найбільше відхилення показників виявлені на Сумщині неподалік сіл Мутен та Озаричі. І неподалік міста Батурин спостерігається потемніння води. Натомість в річці Десна ситуація стабілізується. На всій протяжності у Чернігівській області вода посвітлішала. У річці виявляють живі водні біоресурси. У Київській області переміщення забруднення не фіксується. У Києві нормалізується якість повітря про зниження рівня забрудненості. Повідомила КМДА диму не спостерігається, а часточки пилу в повітрі в допустимих межах. Тож влада столиці скасувала рекомендації щодо обмежень перебування на вулиці. Нагадаю, що у п'ятницю в Києві погіршився стан повітря через пожежі в екосистемі. Було чути сильний запах гару. Україна визначилася із представником на цьогорічному дитячому Євробаченні. А це Артем Котенко з Охтирки Сумської області. Журі віддали йому 5 балів. А глядацька аудиторія – 6. Артем виступатиме на дитячому євробаченні з піснею Дім у ній йдеться про те, як важливо мати простір, що дарує затишок і безпеку, особливо для українців, які втратили свої домівки або змушені були їх покинути через війну. Фінал конкурсу відбудеться 16 листопада в Мадриді. Бажаємо перемоги нашому хлопцеві друзі і рухаємося далі. Доброго ранку. Ми ваша точка опори. Оновлюємо випуск і повертаємось. Так, ну а ми традиційно продовжуємо і о цій порі будемо говорити про погоду, яким буде сьогодні 23 вересня. Більше деталей знає наша Олена Квітка. Вона, власне, чергує. Хочемо її побачити. Олено, розкажи, будь ласка, якою погодою сьогодні нас тішитиме природа. Привіт. 各位。 Доброго ранку. Ну ви знаєте, від сьогодні вже офіційно день коротше за ніч, і мені здається, що знаєте, це манюсінька різниця. Вона вже навіть відчувається на погоді, але принаймні зранку, тому що, от зараз плюс 10 градусів, коли ми виходили там 40 хвилин тому з дому, ну дуже прохолодно було. Я б так сказала, що от ці десять градусів вони відчувалися навіть холодніше. Але сьогодні, тим не менше, не тільки в столиці, а по всій території України сьогодні від, знаєте, спостерігатиметься так званий паритет температур, тому що середня температура по всій території України майже вона буде зафіксована на позначці плюс 25 градусів. Тому сьогодні буде ще один теплий, ну і переважно сухий такий осінній день. Що нам сьогодні прогнозують синоптики? Зараз розповім більш детально і традиційно починаємо зі сходи країни. Там сьогодні буде без опадів, хмарно з проясненнями в Харкові, в Донецьку та Луганську. В день температура коливатиметься від 23 до два. 25 градусів тепла на півдні країни сьогодні буде тепло вдень температура прогріється повітря до 26 градусів тепла такою воно буде в Одесі, Миколаєві, Херсоні, Запоріжжі, а також в Криму. І сьогодні Крим це фактично єдиний регіон, де снов нам прогнозують короткочасні опити. Захід країни там день сьогодні пройде без короткочасних дощів. В день температура коливатиметься від 23 та знову ж таки до 25 градусів тепла. Північ країни цей регіон сьогодні найпрохолодніший на мапі України. Зокрема, в Сумах та Чернігові в день температура коливатиметься від 21 до 23 градусів тепла, і лише на Житомирщині В день термометри покажуть плюс 25 градусів. Від 23 до 25 градусів сьогодні буде в центральних областях. Така температура триматиметься в Черкасах, Вінниці, Полтаві, Кропивницькому та Дніпрі. І опади там синоптики не прогнозують. Ну і у столиці зараз термометри показують плюс 10. в день. Повітря прогріється до 25 градусів. В день обіцяє бути сонячним та дуже теплим. Але плюс ці плюс 25, вони будуть не рекордними, тому що найтеплішим цей день в історії він був зафіксований у 1927 році, і тоді термометр показала тут в столиці плюс 27. Ну і найхолод. Однішим 23 вересня було у 1902 році, і е, вже тоді температури опустилися е, нижче нуля, і термометри тут в Києві показали мінус один градус. Друзі, ну і найулюбленіша частина погоди е, моя найулюбленіша частина це народні прикмети, пов'язані з комашками різними тваринами. Так от вони сьогодні кажуть, що всі, у кого є коти, або хто любить котів, або або хто просто побачить котів на дворі, треба з ними спостерігати. Так, от, якщо кіт вмивається правою лапою, то це до гарної погоди. Якщо лівою лапою, то це до поганої погоди. Ну, я сьогодні візьму на себе сміливість знову ж таки бути котом і скажу, що від сьогодні, сьогодні день буде теплим, і весь тиждень буде таким сонячним і переважно теплим, з температурою плюс 25 градусів по всій території України. І лише на вихідних буде спостерігатися зниження температур до 15 градусів і прийдуть. Е Такі осінні дощі, але вже з початку наступного тижня температура знову підніметься і будемо знову насолоджуватися теплом. Колеги, ось такий прогноз на сьогодні, і трошечки заглянули в цей тиждень. Ну який кіт, квітка, це бачила? Такий це. Дякуємо до наступного включення. колеги.